Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми вже відправили молебень до Матері Божої, в якому просили о захист, порятунок для народу, для держави. Матінко Божа, прости всі гріхи, хай не йдуть до нас в дім вороги. Усі Тебе, Мати Божа, благаєм, захисти для України, захисту для України прохаєм. Кожного з нас відведи від біди, щоб відступила війна назавжди. Нині ж бої, захисти вояків, Богу всіх відданих доньок й синів. Схід України палає в боях, за вояків наших у серці страх. Кулі від них відведи і снаряди, нехай вже понищуть усі з Москви гади. Хай не поплюшуть наш край і землі, бо в Україні Господь на чолі. Прощення просим, гріх відпусти, щоби могли Україну спасти. Молимо всім ми народом великим, обранцем Божим з віків сонцеликим, покрий омофором, стіною повстань, маємо вірі святих сподівань. Ти всемогутня і милосердна, Твої у серцях наших праведні зерна. Любов'ю до Бога вони проростають, хай сила неба вітчизну тримають. Молимось, нам пошли перемогу, яка відкриє до миру дорогу. Хочемо миру, любові і щастя, всю Україну звільни від напасті. Просимо щиро, сердечно, уклінно, Божа любов хай прийде неодмінно, хай запанує, хай знищить все зло, щоби життя благодатним було. Так молимося наостану, дорогі браття і сестри, в ті такі тяжкі часи для нас і для нашого народу. Просимо в сьогоднішній день опіки Богородиці, її святого покрову і захисту, милосердя.
Розуміємо і свідомі цього, що без Божої опіки, без захисту Божого, без Божого благословення, яку б ми не мали зброю, яких би ми не мали досвідчених військових, але якщо Бог не благословить, то наймогутніші летять із свого, своїх престолів, найсильніші замки рушаться, найсильніші скелі, наймогутніші розпадаються. Бо перед Богом немає жодної сили, перед Богом немає жодної могутності, яка б встоялася. Бо коли Він одним словом сотворив Всесвіт, коли Він сказав і сталося, коли Він підняв руку і бурі на морі зупинилися, коли торкнувся до людського тіла і проказа щезла, а сліпим очі відкрилися, а мертві з гробу встали. То є всемогутність та Божа, то є всесильність Бога в Троїці Святій Єдиного. І тому сьогодні, дорогі браття і сестри, маємо відновити нашу довіру до Бога. Маємо відновити наші серця в любові до Господа Бога і просити того захисту, порятунку для нас усіх. І тим прибіжищем для людського роду є проблагословена Діва Марія. Вона, яка впродовж віків помагала християнським народам, опікувалася ними. Вона, яка зсилала силу, а її покров є такий сильний, такий могутній, що відвертає кулі, гармати. І ті, які стріляють в на невинних, кулі повертаються, їх вбивають. Але знову, дорогі браття і сестри, є одне питання віри. Чи віримо і чи молимося?
Віра і молитва – то є тих два крила, які підносять народ, які додають силу, які допомагають у двиганні наших хрестів і наших страждань. Без тих двох крил ми є слабі, ми є немічні. Найкращі гасла, якщо вони є без віри, без любові, без довіри, без молитви, вони залишаються на своєму місці. І тому рівно ж в сьогоднішній день ми маємо дякувати Богові, дякувати Богові за цей День Незалежності. Рівно ж має нарід побачити свої промахи, свої занедбання, свої гріхи. Що ми робили не так? Що ми робили не так? А мабуть, багато ми робили не так. І це, побачивши, ми маємо що змінити. Ми маємо робити переоцінку тому. Це є, знаєте, дуже важливо. Мусить бути ота свідомість. Мав такий недавно випадок. Не буду говорити, яка була справа в тої особи. Були там різні виходи з тої справи, можливо бути. Але сталося так, що вона сказала: добре, я менше зароблю, але моє сумління є чисте. От тепер моє сумління буде чисте, тому що податки будуть йти на державу, на військо. Мені це було чути дуже приємно. Бо було, ну, не буду розказувати всієї справи, в кожній справі є різні варіанти, знаєте. І кожен хитрує, як може, як вміє. А вона сказала: нині війна, я буду мати менше, але хай податки йдуть на державу. І це є правильно. Тобто переосмислення проходить наше.
І це є дуже важливі елементи в нашому житті. Що кожен з нас має побачити, що я робив не так. Я вже не раз вам говорив. Народ, держава, нація формується, виховується, виховується на загальній відповідальності. В нашому народі не було того розуміння загальної відповідальності. В нас було все тягнути на себе. Справедливо чи несправедливо, але все тягнути на себе. Обдури, ошукай, омини закон, щоб тільки було тобі добре і ти особисто був збагачений. І так ми робили. І так ми розкрадали, в тому числі наше військо. Наше військо. Ми допомагали грабувати його. Бо солдати, вояки і пальне несли людям, і так далі, які все, що було в тому війську. І палатки, і так далі. І ми то наші то люди купляли, бо то ми розграбували самі своїми руками ту нашу армію. І за то треба також покаятися, вдарити себе сильно в груди. Бо не було такої нашої свідомості, що то є моє, що то є наше. Дай Боже, щоб та свідомість вона відродилася. Так, до того дуже багато треба прикладати зусиль. Бо навіть як сьогоднішній день ми бачимо такі сумні випадки, для кого хтось дає, жертвує останнє, може не останнє, але частину свого там. А хтось на тому гріє руки, хтось на тому збагачується, на тій гуманітарці, на багатьох інших, багатьох інших речах. Тому то мусить бути, мусимо також критично ставитися до таких речей, дорогі браття і сестри, крити, самокритично. Самокритична оцінка є дуже важлива. Що я зробив для народу? Що я зробив для війська? Чим я збагатив свій нарід? Оце, оці моменти є надзвичайно важливі в нашому духовному житті, в житті всього народу. І тому Працювати для України треба всім, без винятку. Не раз працюємо в тяжких ситуаціях, воїни на полі битви захищають свій край, свої домівки, свою вітчизну, в загальному нашу державу. І ми маємо молитися за них. Ми маємо допомагати і матеріально війську. Ми маємо дбати о нашу культуру, о наше виховання, о наш певен рівень духовності рівно ж. Тому ми вважали, що дев'ятдесяті роки і так далі, ми нація вихована, ми нація сформована. Ні. Нація виховується століттями. Виховується. І дуже багато нам ще треба працювати в тій формації нації, свідомості народу. Бо той, який тільки є захоплений і каже, все є добре, це я, я далеко не буду йти. Пам'ятаєте День Незалежності тому двадцять років? Скільки я разів просив, я деколи як пес гавкав. Люди, та пошануйте себе, став виставіть прапори, не було такого? Нам тяжко було навіть прапор виставити. Я ж то добре пам'ятаю, я, я тридцять три роки священником. Скільки треба було просити, люди, виставіть, шануйте День Незалежності. Скільки разів говорили, остання субота місяця листопада, свічку пам'яті засвітіть на підвіконні. Не було такого? Нам тяжко було такі елементарні речі розробити. Тяжко було. А на що то, а що то дає, а яка то різниця, а за чим і так далі. А це ходить, що ми ще, що наш, що ми як народ, нарід ще було до кінця не сформовані і нині не є до кінця сформовані. Ми не були свідомі того, що то має бути. Я маю дати приклад своїм, своїм дітям, онукам, своїй родині. Це є важливо, бо це є свято, бо це є пам'ять. Бо якщо того не будемо, і з таких, здається, малих речей складається думка народу, світогляд народу, виховується нарід, виховується мале поколі... молоде покоління. А для нас на День Незалежності, так будьмо щирі, то що було? Гуляння на останні, випивка і так далі. О, це був День Незалежності. Церкви були пусті.
Ніхто навіть, а в деяких селах навіть і служби Божої не було за Україну. Неправильно це є, дорогі браття і сестри. Неправильно це є. І тому за ту нашу таку халатність, таку байдужість, таку легковажність, таку нелюбов, безвідповідальність ми маємо такі гіркі плоди сьогодні. Бо нам не було різниці, за кого голосувати, нам не треба було йти на вибори, а що то змінить, а що то дасть. Отака, знаєте, не було такої патріотичної позиції, патріотичного розуміння, громадянської позиції не було в нас, в дуже багатьох, і в тому числі в молодого покоління. Не хотіли йти. А то, здається, дрібниця за дрібницею, і воно впливає, воно формує, воно, воно складає тоді, гуртує народ, або навпаки розслаблює той нарід. Із тих помилок, які ми робили минулих років, ми маємо зробити іспит, що ми маємо жити для Бога, церкви і свого народу. Ми маємо вивчати свою історію, свою культуру, звичаї, традиції, свою мову. Я був минулого тижня в Києві. Я, я, я думав, але, мені, але одна мені особа сказала, прошу отця, ви чого говорите за Київ? Ви у Львові подивіться. Каже, на що ви так далеко їхали? Я їхав не для того, щоб, знаєте, там послухати і так далі. Ну, дуже багато молоді російськомовні, дуже багато. Я ще перед війною не був в Києві. І, і цього. Дуже багато, я би сказав, навіть цілі родини. Я так послухався, в метро їхав, цього і так далі. Тож є зміни, я, кажу, я не кажу, що їх немає. Є. Але, але моя думка, ті зміни мали бути більше, бо проливається кров. Кров проливається. Якби були тільки, знаєте, якісь там політичні дебати і так далі, навіть економічні, але тут проливається кров. То є велика ціна. То є найдорожча ціна. І якщо на тих людей немає впливу кров, пролита твоїх земляків, ну то значить ця ще свідомість багатьох українців не є висока. Не є висока. То є Київ, а що поза Києвом, я не знаю.
І тому, Мати Божа, хорони нас, благослови нас, допоможи нам, опікуйся нами, не залишай нас, провадь нас, випрошуй ласки у Твого Сина, хай прийде той довго очікуваний, так бажаючий для нашого народу день перемоги. Відкрий нам двері до миру, правдивого миру після перемоги. Дай нам зробити добрий іспит сумління в той день незалежності, щоб кожен з нас побачив свої недоліки, занедбання, упущення, а можна сказати, і, можливо, кривду, яку я зробив своєму народу і своїй державі. Я маю перепросити Бога. Я маю дійсно просити Бога щоденно. Боже, благослови Україну. Боже, дай перемогу Україні. Боже, збережи і дай повернути нам анексовані території, щоб вони поверну... щоб ми повернулися до цілісності української держави. Амінь. Слава Ісусу Христу!